Наталя Забіла. Про дівчинку, яка нічого не їла. Годі, діти, бігати, гратись у дворі. Час уже обідати нашій дітворі. Ми не гаєм часу марно, руки миєм дуже гарно, витираємо як слід і сідаєм за обід. Молодці в нас малюки, з'їли борщ і пиріжки, борщик зі сметаною, коржики гречані, пиріжки з капустою, свіжі та рум'яні. Другу страву подали, руки вгору підвели, дайте нам добавки, м'яса та приправки. А на третє в нас компот, і компот одразу в рот. Забирайте тарілки, вже поїли малюки. Тільки Віточка мала сумно сіла край стола, не схотіла борщику, не доїла коржика і солодке через силу. І добавки не просила. Нам із Вітою біда, і худа вона, і бліда. Стане Віта, як пушинка, як пушинка порошинка. Сильний вітер, як дмухне, зразу Віту дожене. Вітер плаття надимає, Віту вгору підіймає. Ой, летить вона, летить до найвищих верховить, доганяють Віту діти, а навстріч пілот іде. Ой, рятуйте нашу Віту, наша Віта пропаде. Понесло її над містом, кружить десь в височині, мов сухий пожовклий листик, що зірвався восени. Тут пілот в літак сідає, швидко Віту переймає. Що ж ти, дівчинко, така, ти ж як пір'ячко легка. Стали діти всі радіти, повернулась наша Віта, а Вітуся каже їм: «Я тепер усе поїм». З'їла борщик, з'їла кашу і компоту цілу чашку, цілу пляшку молока, не забула й пиріжка. Не впізнати нашу Віту, Віту невеличку, стане Віта рожевіти, наче полуничка. Стане дужа наша Віта, зможе Віта все робити, буде бігать швидше всіх, кидать м'ячик вище всіх, а як в школу піде Віта, буде вчитись краще всіх.